Знаєте, я взагалі звик до того, що перекручують мої слова, але коли змішують і коней, і людей, завжди виглядає достатньо смішно. Послухайте, хіба хтось говорить, що ФОП погано? Я кажу про неадекватність оподаткування. Якщо вчителька, найманий працівник, вона важлива для суспільства чи не важлива? Чи вона важливіша за ФОП, чи не? Чи вона не...
Може тут про це довго дискутувати.
Давайте секунду, давайте секунду, давайте не будемо говорити абстрактно.
Ні, давайте конкретно, давайте.
Говоримо конкретно. Якщо вона отримує 15 тисяч гривень, із них 3,5 тисячі платить в єдиний соціальний внесок, то ФОП, який отримує 80 тисяч гривень, платить 1760 гривень. Це адекватна оцінка? Це нормальна система оподаткування?
ФОП з обороту.
Ми йому повинні подякувати, що він навіть одного пенсіонера не утримує. І ви називаєте це соціалізмом? Це називається ліберастія. Оте, що ви зараз кажете. Друга позиція. Коли ми говоримо про ФОПа, який працює і приходить і зробить користь, це одна справа.
Те, що ви зараз говорите, то це називається безкультурний діалог.
А коли ми говоримо, що великий бізнес переводить своїх найманих працівників в статус фізичних осіб-підприємців, оптимізуючи свої сплати до бюджету, обкрадаючи українців, ви їх захищаєте? То хто ви такий взагалі?
Я захищаю українських ФОПів, вони великий бізнес, а ви зміщуєте акценти, говорячи про те, що всі українські ФОПи це...
Це ви зміщуєте і ви обманюєте
Ні.
Давайте по черзі, Андрій Олексійович.
зараз. Я казав про оптимізацію податків і про те, що неадекватне оподаткування у нас є. Тому що люди, які отримують доходи, повинні платити однакові ставки податків, незалежно від того, чим вони займаються. Зараз у нас існує пільгова система оподаткування, і люди, які отримують мільйонні доходи, платять копійки до бюджету. В той час, як з мінімальної зарплати, люди платять величезні податки. От в чому біда.